Привіт! А ти знаєш, що дванадцятого вересня день шоколадного молочного коктейлю? Цей коктейль вигадали більше ніж ста років тому. І він став улюбленим коктейлем дітей і дорослих у всьому світі. Цей коктейль завжди мені піднімає настрій. Смачне свято! Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо мохіто. І по секрету вам скажу, це мій улюблений напій. Для цього нам знадобиться м'ята. Далі знадобиться цукор. Коричневий, до речі, він. Лайм або лимон. Треба, щоб м'ята і лайм пустили сік. Далі нам знадобиться лід. Далі газировка. Далі спробуємо. Цікаво, яке воно на смак. Спробуємо. М, дуже смачно. Приготуйте. Муа. Привіт! тринадцятого вересня дуже магічне свято. День печива з передбаченням. Всередині такого печива є записка з побажанням або з передбаченням. Вас чекає щось миле? Ммм, як приємно. Це свято нас вчить мріяти і вірити в добро. Тож з'їж сьогодні печиво з передбаченням і дізнайся, що цікавого підготував для тебе цей день.